Жили собі спокійно, аж поки ці феміністки не змусили нас говорити такі дивні слова: професорка, лікарка, філологиня. Та чи справді вживання фемінітивів пов'язане з рухом феміністок? Розберімося разом. Насправді, фемінітив княгиня уже зафіксований в повісті минулих літ, чим відрізняється від філологині. А фемінітиви із суфіксом «к» сформувалися ще в дописемний період. А от уже в староукраїнській мові зафіксовані такі фемінітиви, як аптекарка, покровителька. Наприклад, у словнику Бориса Грінченка тисяча дев'ятсот сьомого року уже зафіксовано майже тисячу фемінітивів, зокрема і лікарка, який в той час уже був нормою. Але найбільш цікавим є словник Агатангела Кримського тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Особливістю є те, що іменники на позначення осіб у ньому подавалися у двох формах – у чоловічому та жіночому роді. Там уже були і лікарка, і професорка, і викладачка, і державниця, і ще безліч фемінітивів. Зверніть увагу на типову словникову статтю. На одне російське слово запропоновано багато українських відповідників, синонімів у різних контекстах. Це було свідченням того, що українська мова багатша за російську, і що всі ці міфи про те, що українська мова – це просто якийсь діалект російської, розбивалися об реальність. Однак у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році радянська влада заборонила цей словник, а разом з ним і використання фемінітивів у мові. Тому, коли ви зараз думаєте, що у чомусь винні феміністки, знаєте, це абсолютна маячня, тому що це просто повернення звичних норм української мови.